Всім привіт! Як ви могли побачити, у мене назбиралась певна кількість педалек, про деякі з яких я знімав відео, про деякі з них я ще, можливо, зніму відео. Тож зібрати педалі я зібрав, однак я ними майже не користуюсь, тому що кожного разу мені потрібно дістати педаль з полички, дістати додаткові кабелі, потім все це скомутувати, а потім зібрати назад. І це незручно. Але у мене лежить досить давно педалборд, який був розпакований, однак не використовувався, тож я вирішив його зібрати. І перше, з чого я починаю, це власне прикидка того, як будуть розташовані педалі, що за чим буде слідувати. І ось я прийшов приблизно до такого вигляду після деяких експериментів. Далі я клею велкро на зад педалей в тих місцях, де я планую, що вони будуть триматися на самому педалборді. Якщо ви хочете, щоб у вас педалборд не перетворився на збірник сміття, волосся, пилу та шерсті домашніх тварин, якщо вони у нас є, то краще не розклеювати велкро на довжину всього педалборда, не перетворювати всю поверхню в смітник. Оскільки ми на попередньому етапі вже приблизно уявили, як все має виглядати, то будемо клеїти як на педалі, так і на педалборд велкро лише в тих місцях, де планується розташувати педаль. В подальшому це буде легше відклеїти, це по-перше, а по-друге, це дозволить уникнути збиранню сміття на липучці, тому що у вас липучка до липучки е, приліплені, і це не дозволяє туди потрапляти сміттю. Тобто і велкро краще буде служити, і все буде чистіше, і за педалбордом легше буде доглядати, тобто його можна просто пропилисосити, чи там продути повітрям, чи просто протерти тряпкою і не боротися з тим сміттям, що залипло на липучках. І для того, щоб легше було наклеїти велкро в потрібних місцях на педалборд, я спочатку клею його обидві сторони на педаль, а потім приміряю на педалборд, і якщо все добре, відриваю захисну плівку і клею іншу сторону велкро вже, власне, з педаллю на педалборд. І потім лише знімаю педаль, для того, щоб було зручніше приклеїти так само наступну. Якщо все добре, то одна така педалька може витримати майже весь педалборд на закріпленні. Приклеїли одну і можемо переходити до наступних. Велкро під деякі педалі я приклею окремо, тому що вони досить масивні і мені зручніше зробити це так.
В результаті велкро розклеєно приблизно так. І ще одна нотатка, як ви могли побачити, у мене блок живлення знаходиться під педалбордом. На той момент мені так було зручніше. Якщо у вас педалборд не експериментальний, а стаціонарний, то воно дійсно так буде. Але в подальшому з експериментами я переніс все ж таки блок живлення наверх. Наступний момент – це коли ми вже розмістили, наклеїли педалі, залишається провести комутацію між педалями, все з'єднати патчкордами. Але не забувайте, що вже на етапі проєктування та прикидки ви маєте роз... перевірити все з патчкордами, бо інакше ви ризикуєте не розмістити ці патчкорди після того, як ви приклеїте педалі. І це буде головний біль, це буде проблеми для вас. Ну і у мене вийшло приблизно ось так. Але з часу зйомки відео все вже змінилося, і якщо хочете дізнатися, що та як, то підписуйтесь на канал і до зустрічі!